Чому фортифікаційні вали під Києвом називаються Змієвими? Чому Кузьма і Дем'ян шанувалися як покровителі ковалів? І чому коваль в українському фольклорі наділявся надзвичайною еротикою? З вами Олена Чебанюк, і ми сьогодні на каналі Фуркало будемо шукати відповіді на ці та інші питання стосовно традиційної української культури. 1 листопада або 14 листопада до тих, хто ще дотримується нереформованого календаря, православні і греко-католики згадують святих мучеників Косьму і Дем'яна. Вони були лікарями, жили в III сторіччі і прославилися як абсолютно безсеребреники. Тобто за свою роботу вони ніколи не вимагали надмірної плати, а те, що отримували, роздавали бідним і сиротам. Проповідуючи християнство, брати зазнали переслідувань з боку імператора Коріна. Чудесно вилікувавши його, вони отримали від імператора помилування, але смерть заподіяв братам їхній конкурент, лікар, побивши їх камінням. Кузьма і Дем'ян – саме так в Україні називали братів безсрібників. Користувалися вони в українців великою популярністю. До Косьми і Дем'яна звертаються в молитвах від укусу змій, лихорадки, від страхів, які можуть напасти на людину серед ночі. Наприклад, звертаються з такими замовляннями, як Косьма і Дем'ян калину ламав, калиновий міст накладав, по калиновому місту лихоманку проводив, виводив її на ліси і поля, де люди не бувають, де голосу півня не чути і так далі. А ще досить цікаво, що Косьма і Дем'ян згадуються тоді, коли в перший раз рвали трави в травні місяці лікарські. Ну, наприклад, Косьма і Дем'ян на ці трави орав, Матір Божа йому допомагала. Тобто Косьма і Дем'ян в українській традиції якимось чином ми бачимо пов'язані з калиновим або залізним мостом, з тим, що він оре. Це пояснюється тим, що в українській традиції Косьма і Дем'ян перш за все це Божі ковалі.
За народними переказами, вони були першими, тобто самі з себе навчилися ковальству. Мали вони велику кузню на Подолі, і там сковали перший плуг, який і передали, подарували людям для користування. Але за найрозповсюдженішою українською легендою, Косьма і Дем'ян були захисником людей від страшенного змія, який жив там недалеко в болотах. Змій напав на кузню Косьми і Дем'яна, пролизав своїм язиком залізні двері, але один з братів схопив його кліщами за язика, а другий запряг його в плуг. І цим плугом проорав русло Дніпра аж до Чорного моря. В таких переказах ми бачимо, що Козьма і Дем'ян виступають культурними героями, які дали перші залізні предмети, подарували людям, сковали першого плуга, вони якраз проклали русло річок і так далі. І за народною легендою, саме Косьма і Дем'ян, коли орали, то відвалювалися пласти землі і утворювали оці величезні вали, які збереглися по сьогоднішній день на південь від Києва. І хоча археологи показують, що вали були побудовані в X, ну, приблизно або в XI сторіччі, але народною уявою їм приписується дуже давнє і прадавнє походження. З іншого боку, такі вали є і на правому, і на лівому березі Дніпра. Вони є і в нижній течії Дніпра, і вони більш давні за своїм походженням, приблизно Придністров'я, в Бесарабії, і називаються там вони Троянові вали. Тобто ми бачимо, що Кузьмі і Дем'яну приписувалася функція культурних героїв, деміургів, тобто тих, хто робили перші предмети з заліза і дарували їх людям. В Україні Кузьма і Дем'ян вважалися покровителями сільських ковалів. Їхні ікони завжди стояли в кузні. Давайте згадаємо з вами про Вакулу і його непрості стосунки з нечистою силою. Це якраз і є відгомін цього культу коваля, культу покровителів коваля, які і були і зберігалися в Україні аж до середини 50-х років ХХ століття, поки існували сільські кузні. У дослідників традиційної культури ми читаємо про те, що Кузьма і Дем'ян були покровителями ковальських цехів в Україні. З іншого боку, як показує дослідження документів, дуже рідко ковальські цехи в середньовічному Україні мали патрона або значить, захисника Кузьму і Дем'яна. Кузьма і Дем'ян були покровителями сільських ковалів, які цього дня утримувалися від роботи. А от ремісничі цехи, які були в містах українських і користувалися магдебурзьким правом, вони дуже рідко вибирали собі Кузьму і Дем'яна як покровителів. А з іншого боку, Кузьма і Дем'ян були майже скрізь в Україні патронами цехів шевчиків. Більш детально про це ви можете прочитати в дослідженні Василя Полушка, посилання буде під відео. Шевці – це ті, хто шили взуття, чоботи, черевички і так далі. Але зовсім не ті, хто шили одяг, ті називалися кравцями. Чому шевчики вибрали собі Кузьму і Дем'яна за покровителів, важко сказати. Єдине, що приходить на думку, це те, що функції Кузьми і Дем'яна, як змієборця, заступив в казках Кирила Кожум'яка, який м'яв шкіри на Подолі в Києві. Можливо, саме цим можна пояснити, що Кузьма і Дем'ян вважалися покровителями шевських цехів. А ще Кузьма і Дем'ян вважалися покровителями весілля. В весільних піснях до них часто звертаються з проханням скувати, скажімо, весілля, скувати весільні вінці. Я пам'ятаю, як всередині 80-х років іще була кузня в музеї Пирогова, де працювали старі майстри, ковалі. І я була свідком, коли зайшла молода пара, і старий коваль питає: «Подруга?»
Значить, а коли отримав позитивну відповідь, він сковав з заліза, сковав два таких вінця на пальці. Що цікаво, що він не передав це молодим людям, а кинув їх на землю. Тобто вважалося, що передаючи такий предмет, коваль може віддати і свою власну силу. А взагалі ковалі в українському фольклорі наділяються надзвичайною еротикою. Жени мати коваля з хати, бо коваль молодий не дає спати. А ще під час маланкування на півдні Поділля існувала така гра, яка полягала в тому, що хлопці приходили з дерев'яними молотками і намагалися підкувати дівчат. Це викликало, значить, не тільки сміх, а ще й досить було образливо, тому що саме підкування наділялося еротичною символікою. На Кузьму і Дем'яна в Україні збиралася фактично перша складка, тобто молодь збиралася на вечорниці, приносила з собою їжу, хлопці приносили випивку і обов'язково мусив бути присутній печений півень, який називався горготун. Дуже часто його могла заміняти бабка. Горготуна прикрашали калиною, стрічками і право розрізати, ділити горготуна отримував той хлопець, який давав за нього найбільший викуп. Дослідник Гуцульщини Шекерих Доників писав про те, що в 30-х роках на Гуцульщині на Кузьму і Дем'яна, який тут називалося Змерзликом, збиралися величезні ярмарки, на яких спродували худобу. А ще цього дня утримувалися всі від роботи і вірили про те, що таким чином захистять себе від того, щоб не відморозити ноги або руки, або щоб не змерзла худоба протягом зими. А для цього, наприклад, мочили в річці або в потоці, мочили руки і вірили, що тоді ніякі морози не будуть вам загрожувати. На Кузьму і Дем'яна на більшості території України припинялися випас худоби.
Колись худобу випасали не в череду, а наймали пастуха. Наймали пастуха саме до Косьми і Дем'яна. Цього дня з ним розраховувалися, але також і стригли пастуха. Вважалося, що протягом сезону пастух не мусить ані стригтися, ані мати якихось сексуальних стосунків для того, щоб таким чином вберегти свою чистоту ритуальну і вберегти стадо від якоїсь загрози. Ну, от такий момент закінчення певного періоду якраз і пов'язували з Косьмою і Дем'яном. В осінній період велика кількість поминальних днів існує в українській традиції. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо, що є поминальні дні перед Покровою, перед Днем Святого Луки, перед Дмитріємська субота, ми пам'ятаємо, Батьківська, Косьми, Дем'яна, Михайлівська і перед Пилипом. Чим пов'язана така велика кількість поминальних днів, яка припадає на осінь? Є багато варіантів відповіді на це питання. Нам здається більш вирогідним те, що меншають дні, меншає світла, меншає сонце, а більше стає темряви і холоду. В свідомості архаїчної людини, традиційної людини традиційної культури, темрява і холод були пов'язані з потойбіччям, з країною смерті. І цим можна пояснити таку величезну кількість поминальних днів, яка припадає саме на період пізньої осені. Осінні поминання характерні для культури як європейської, так і середньоазіатської. Ну, в Європі, наприклад, 1 і 2 листопада офіційно вважаються днями вшанування всіх святих і всіх померлих. В принципі, ця традиція була встановлена іще в IX сторіччі і триває і по сьогоднішній день. В багатьох країнах, наприклад, в Італії, Франції, цього дня не працюють, відбуваються великі маніфестації, і, наприклад, у Франції, в Парижі йдуть до пам'ятника невідомому солдату, покладаючи там вінки і квіти. Взагалі, оце вшанування жертв Першої світової війни дуже характерна для всієї Європи. Скажімо, в Польщі теж цього дня йдуть і поминають тих, хто загинув за батьківщину. Під впливом європейської традиції в Західній Україні 1, 2, 3 листопада відбуваються задушні дні, тобто спогади, вшанування за душі померлих предків. Особливо це 1 листопада відзначається в Західній Україні в зв'язку з пошануванням героїв листопадового чину, тобто повстання 1 листопада 1918 року, яке призвело до створення ЗУНР Західноукраїнської Народної Республіки. А ще 1 листопада згадують як день упокоєння митрополита Андрея Шептицького. З поминанням душ померлих предків пов'язує також і виникнення свята Хеллоуїна, дуже популярного в масовій культурі серед молоді і дітей. Досить довго була версія про те, що це свято продовження кельтської традиції, пов'язана з Новим роком кельтським, Самайном, який якраз і наступає 1 листопада. І тут дійсно є дуже багато збігів, скажімо, із української традиції, коли на Старий Новий рік, на Різдво, у нас прийнято запрошувати душі померлих предків за трапезу, на святкову трапезу. А де оці перевдягання колядників, маланкарів, оці страшні маски теж пов'язуються з уявленнями про душі померлих предків, ніби в такому вигляді вони з'являються серед живих. Але є і інша гіпотеза стосовно того, що свято не було відомо, скажімо, ірландцям, які і є правонаступниками кельтської традиції, як перевдягання. А от перевдягання, так звані танці смерті, були характерні для Франції 14 і 15 сторіччя під час страшної епідемії чуми.
На сьогоднішній день все більше популярності набирає версія про те, що потомки ірландців і французів, перебравшись на американський континент, поєднали ці дві традиції культу померлих предків і карнавалізація у цієї страшної загрози, це чуми і взагалі якихось катастроф. Ну, нам зараз це абсолютно зрозуміло, що сміх, він убезпечує людину, психіку людини в отакі от важкі моменти випробувань. Ну, можливо, ця версія має право на існування. Нам же цікаво про те, як, зародившись на європейському континенті, це свято стало домінуючим, одним з найпопулярніших свят в Америці, породило цілу індустрію по випуску масок, породило конкурси величезні стосовно того, хто на своєму подвір'ї поставить найкраще пудало, яке буде найстрашнішим і так далі. Що цікаво, використовуються гарбузи, але в українській традиції гарбузи використовувалися як маски маньяків. Під час маковійських святкувань ставили величезну віху з отаким гарбузом. Під час Михайлового чуда, коли молодь чудила, тобто лякала всіх, хто мав необережність ввечері пройтися вулицями. Ну і на Андрія теж робили такі маніяки, які лякали тих, хто пізно ввечері йшов вулицею. Тобто у нас теж була ця традиція використовування гарбуза у вигляді маски маняка, страшка, як їх називали, і так далі. Ну, мені здається, що всі ці збіги, про які ми сьогодні говорили, вони скоріше типологічні, ніж запозичені або походять від одного кореня. А ви святкуєте Хеллоуін? Чи це свято уже стало частиною нашої культури, масової культури в Україні? Пишіть нам. Ваша думка для нас дуже важлива. Тисніть на дзвіночок, підписуйте, рекомендуйте нашим друзям. До наступних зустрічей!